Вітаю всіх! Сьогодні у нас на розборі є досить цікава та актуальна тема, яка не втрачає своєї актуальності ні в 2022 році, ні у 2023 році. І ця тема у нас пов'язана з мобілізацією. Хоча ні, не з мобілізацією, а з отриманням відстрочки в період мобілізації. І почнемо ми з того, що в нас в Україні війна триває уже більше року, і територіальні центри комплектування соціальної підтримки, це колишні військкомати, вони намагаються продовжити мобілізацію, щоб укомплектувати військові частини фахівцями, які в подальшому будуть виконувати відповідні бойові завдання. Досить часто ми можемо почути від оточуючих, що в країні діє повна мобілізація, забирають людей всіх підряд, ніхто ні на кого не дивиться. І нас закони не діють, а про відстрочку в період мобілізації можна взагалі забути. Але якщо подивитися на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також подивитися на досвід, який у мене є з моїми клієнтами, то не зовсім все так, як здається. І чому так, я зараз в подальшому буду розповідати. У 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію там чітко зазначений перелік осіб, які мають право на отримання від даної відстрочки. І зараз ці всі відстрочки ми будемо в подальшому розбиратися. Але потрібно тут розуміти про те, що якщо ви навіть маєте підставу для відстрочки, да, цього буде замало, адже територіальні центри комплектування, вони зацікавлені в тому, щоб мобілізувати якомога більше людей і не розбиратися у ваших там підставах для відстрочки. Тому тут потрібно все робити самостійно. Тому, якщо ви хочете отримати відстрочку в період мобілізації, додивись дане відео до кінця та обов'язково звертай увагу на всі деталі, які ми будемо тут розповідати. Якщо ж тобі потрібна безкоштовна консультація, дивися мій відеоролик, а якщо тобі потрібна індивідуальна консультація або розписаний повністю алгоритм дій, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. І я з радістю тобі допоможу, розкажу, що і як потрібно робити. Упродовж усього відео ми розберемо найактуальніші питання, які найчастіше мені задають в особисті смс-повідомлення. Перше – це хто має відстрочку від мобілізації, як отримати відстрочку від мобілізації, які документи потрібно подавати, щоб отримати дану відстрочку, і як отримати відстрочку за сімейними обставинами. І досить цікаве таке питання, яке задають: наявність вагітної дружини, чи є це підставою для отримання відстрочки в період мобілізації. На ці всі питання ми зараз дамо відповідь, розберемо більш детально і покроково будемо розбирати кожну підставу і безпосередньо які документи потрібно подавати до територіального центру комплектування. Тому залишайся з нами і, в принципі, якщо і вас цікавить дана тема, то не забуваємо ставити лайк і писати в коментарях свої думки з даного приводу.
І так, не підлягають призову на військову службу в період мобілізації наступне військовозобов'язані. Перше, це заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними установами, органами місцевого самоврядування та іншими підприємствами, установами та організаціями. Я думаю, тут пояснювати, в принципі, нічого не потрібно. Наступне – це визнання в установленому порядку особи з інвалідністю або відповідно до висновку ВЛК особи, які тимчасово не придатні до військової служби. Таким особам дається термін на відстрочку приблизно 6 місяців. Але якщо дивитися на практиці, то в принципі ніхто не дає 6 місяців, дають на максимум 2-3 місяці з подальшим проходженням ВЛК. Якщо, наприклад, ВЛК в подальшому показує, що потрібно продовжити відстрочку, вам буде продовжено знову на такий же самий термін. Наступне – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Така категорія дійсно діє, це хороша підстава. І для того, щоб скористатися даною підставою, потрібно подати свідоцтво про одруження, паспортні дані своєї дружини і свідоцтво про народження дітей. Якщо ж, наприклад, потрібно вам звільнитися, або ви просто проживаєте з жінкою, яка має уже трьох дітей не від вас, а від іншого чоловіка, вам потрібно подати свідоцтво про народження трьох дітей, подати свідоцтво про одруження з даною жінкою, паспорта, коди, це зрозуміло, і обов'язково потрібно подати рішення суду про встановлення місця проживання дітей, і обов'язково потрібно надати рішення суду або договір про порядок утримання даних дітей. Якщо, наприклад, цих всіх пунктів немає, то, в принципі, шансу на отримання відстрочки у вас немає. Потрібно також зрозуміти, що якщо ж, наприклад, ви отримали відстрочку, у вас дитині якійсь виповняється 18 років, то, в принципі, підстави для подальшої відстрочки у вас немає. І, в принципі, ви вже можете бути мобілізовані. Також потрібно розуміти, що зразу на питання дам відповідь, чи якщо двоє дітей і вагітна дружина. Зразу скажу, що, в принципі, чіткого роз'яснення в законі немає і на практиці воно не працює. Працює тільки тоді, коли вже дитинка народилася повноцінно на світ. Тоді ви подаєте документи, свідоцтво про народження і, в принципі, отримуєте відстрочку. Якщо ж, наприклад, вас призвали і мобілізували, то ви маєте право в подальшому звільнитися по 26 статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відео на дану тему у мене вже, в принципі, є на YouTube каналі. Можете подивитися. Наступне – це у нас жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років. І я скажу, це досить цікава тема і багато відносно неї спорів. Оскільки це є підстава і вона діє тільки тоді, коли у вас є свідоцтво про смерть одного з батьків, коли, наприклад, рішення є про позбавлення батьківських прав, Потім, наприклад, якщо довідка про пропавшого, про зниклого безвісті одного із батьків, в такому випадку, в принципі, ви можете отримати відстрочку. Всі ж інші там махінації відносно зміни місця проживання, розірвання шлюбу та встановлення порядку визначення місця проживання дитини – це все не діє. Так, наступна підстава – це у нас той випадок, коли жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. В даній категорії потрібно підтвердити ваші родинні зв'язки з даною дитиною, а також потрібно підтвердити її інвалідність, да, якщо, наприклад, вона є. Якщо ж, наприклад, немає, то це повинна бути історія хвороби даної дитини. Потім наступне – це в нас жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, але які не встановлено інвалідність. Тут потрібно надати документи, що підтверджують ваші родинні відносини, а також повністю документи, да, про історію хвороби, а також про, якщо, наприклад, ви є опікуном, то документи, які підтверджують ваше опікунство та дають вам певні повноваження. Наступне – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи. Тут потрібно подати документи про ваші родинні відносини. Це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб потрібно подати, а також потрібно подати документи про її інвалідність. І обов'язково, в принципі, подати довідку про ваше спільне місце проживання. Вона явно тут не буде лишня. І досить теж цікава, як для мене, я думаю, для вас, це тема усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Досить цікава категорія підстав, да? Що сюди потрібно подати? В першу чергу це, якщо, наприклад, це особи, які позбавлені батьківських прав, це рішення суду, паспорта, коди, а також потрібно подати, наприклад, якщо ми про позбавлення батьківських прав подаємо, також рішення суду про її усиновлення або про ваше опікунство, ваші повноваження. Але потрібно розуміти, що ж собою підрозуміває позбавлення батьківського піклування. Це той випадок, коли діти залишаються без піклування батьків у зв'язку з позбавленням батьківських прав, відібрання у батьків без позбавлення волі, без позбавлення батьківських прав, потім визнання батьків безвісно відсутними, померлими, недієздатними або які батьки відбувають покарання в місцях позбавлення волі. В принципі, цей перелік він є вичерпний.
Наступний пункт у нас це особи, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками чоловіка або дружини, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи за лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Дивіться, в цій категорії я наведу приклад на дружині, та, якщо вона потребує стороннього догляду. Потрібно додати свідоцтво про одруження, паспорта, коди, документи про наявність даної хвороби і обов'язково висновок там чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, чи медико-соціальної експертної комісії. Тобто або той, або той. І також потрібно розуміти, що так як ви здійснюєте догляд за даною дружиною, повинні бути документи, які підтверджують дані обставини. І обов'язково повинно бути спільне місце реєстрації. В такому випадку ще, в принципі, можна попробувати отримати відстрочку. Хоча по даній категорії дійсно складно. Наступне, і його досить часто путають із попереднім, це особи, які мають дружину чоловіка з інвалідністю першої або другої групи, або когось із батьків, дружини там чи чоловіка. Дивіться, не потрібно плутати, це зовсім різні підстави, і по цій підставі дійсно досить часто люди отримують відстрочку. Тут потрібно подати тільки паспорта, коди, якщо, наприклад, це дружина-інвалід, потрібно подати свідоцтво про одруження і, в принципі, свій військовий квиток, всі сторінки там, де є записи. В принципі, більше нічого для цього не потрібно. Подаєте і буде у вас відстрочка. Опікуни особи з інвалідністю, визнані судом недієздатними, особи, зайняті постійним доглядом з особою з інвалідністю першої групи, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультативної комісії охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснити такий догляд. Зразу скажу, дивіться, друзі, досить складно по цій підставі отримати відстрочку, тому що постійно вимагають якісь додаткові документи, а їх отримати просто неможливо, оскільки зараз документи, які підтверджують, да, що ви за ним доглядаєте або якусь оформите допомогу, в принципі, це неможливо. Що сюди потрібно додати? Якщо, наприклад, це ви доглядаєте якусь сторонню особу і у вас, наприклад, немає рішення суду, то, в принципі, це повинні бути документи з органу місцевого самоврядування, повинні бути докази про хворобу, що вона потребує стороннього догляду, ваші паспорта, коди, її паспорта, коди, а також повинно обов'язково бути документ, який підтверджує, що у неї немає родичів, або родичі знаходяться десь за кордоном. Тобто це досить складна підстава, і її потрібно розбирати вже безпосередньо індивідуально з вашими документами.
Наступна підстава – це в нас стосується безпосередньо військовослужбовців, які знаходяться на контракті або проходять разом військову службу. Дивіться, це коли жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей, і чоловіка в дужках дружину, яка проходить військову службу з одним із видів військової служби. То в такому випадку, якщо дружина, там, наприклад, вона йде по догляду за дитиною, чи чоловік, жінка залишається, да, то потрібно просто подати відповідно документи про свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, і, в принципі, цього буде для вас достатньо. Наступне, я думаю, тут нема що пояснювати, народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тут, я думаю, все зрозуміло. Наступне – працівники органів військової служби, органів управління військових частин, підрозділів, підприємств, організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки та інші. Тут, я думаю, також нема що пояснювати, оскільки це особи, які і так проходять службу. Хоча, на перший погляд, ми розібрали уже всі підстави для отримання відстрочки під час мобілізації, але є ще декілька підстав, які є не менш цікавими і є не менш дієвими під час воєнного стану. Одні з них це, наприклад, студенти, які навчаються на денній або на дуальній формі навчання. Для того, щоб підтвердити свої права на отримання відстрочки, вам обов'язково потрібно подати студентський квиток, подати довідку з місця навчання, і якщо є у вас договір, то обов'язково потрібно подати і договір. Скажу зразу, це також дієва досить підстава, як і по інвалідності, по догляду за інвалідом першої або другої групи. Також, хто також ще має право на відстрочку, це наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь і педагогічних працівники закладів професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти. За умови, якщо вони працюють не менше, ніж на 0,75 ставки. І остання категорія підстав для отримання відстрочки під час мобілізації – це те, що жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції з числа. Тут потрібно обов'язково звернути увагу. Військовослужбовця або працівників, утворених відповідно до законів України військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпечення їх проведення, перебування безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення.
У такому випадку потрібно мати при собі свідоцтво про смерть або про довідку про те, що особа пропала безвісті. Ну і, звісно ж, потрібно підтвердити ваші родинні відносини, да, що це дійсно ваш, наприклад, родич. Там. Також потрібно в цьому пункті досить сильно відстоювати свої права, оскільки багато хто про це не знає і на це закривають очі, але потрібно про це знати. Наступне – це працівники підприємств, організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісти під час забезпечення проведення антитерористичної операції безпосередньо в районах та у її період проведення. І останній підпункт з даного питання – це жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, батько, донька, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки оборони відсічі, стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони відсічі і стримування збройної агресії проти України під час воєнного стану. Скажу зразу, документи подаються такі ж самі, як і з тих підстав, що там загинув під час антитерористичної операції. Документи такі самі, родинні відносини і документи, що підтверджують факт смерті або зникнення безвісті. Однак варто також розуміти, що виявлення бажання отримати відстрочку в період мобілізації цього досить мало. І тут потрібно досить сильно налаштуватися на те, що будуть ставити різноманітні палки в колеса, і потрібно заручатися безпосередньо моральною підготовкою і, в принципі, формувати весь перелік документів, щоб коли ви прийдете до територіального центру комплектування, у вас все було під руками. Ось ми з вами розібралися уже по всіх підставах для отримання відстрочки, а також з документами, які потрібно подати. Але потрібно розуміти, що мати відповідні документи та підстави цього замало, оскільки в територіальний центр стоїть зовсім інша задача, а в них задача мобілізувати якомога більше військовозобов'язаних. Тому, в принципі, вам потрібно зрозуміти, що якщо вам дають повістку, ви приходите до ТЦК, да, із відповідними уже документами, ви вже всі маєте їх на руках, і проходите ВЛК. Коли ви проходите ВЛК, там вам дають висновок, там придатний, непридатний, ви проходите далі, і тільки тоді у вас будуть забирати ваші документи і встановлювати ваші дані. Є підстави у вас для отримання відстрочки чи немає. Тобто на це потрібно розуміти і не боятися про це в період всієї всієї оцієї катавасії, да, от проходження, подавати документи, відстоювати свої права та інтереси. Зараз я скажу вам те, що кажу постійно своїм клієнтам. Крім вас, це нікому не цікаво. Нікому не цікаві ваші підстави і ваші сімейні проблеми. Ви в цьому заінтересовані в першу чергу. Тому потрібно доповідати, розказувати, подавати ці бумаги якомога частіше і більше всім, кому тільки можна їх подати. Якщо ж, наприклад, у вам говорять, що ми ваші документи не приймаємо, вони нам не потрібні і ви і так придатні, ця підстава не працює, то в такому випадку не потрібно розстраюватися, потрібно брати ці документи і виходити з територіального центру комплектування, писати заяву про те, що у вас є підстава згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку, описуєте, яка у вас є безпосередньо підстава, і долучайте всі документи. Цей лист разом з цими документами ми направляємо по почті з цінним описом. Да? Формуємо відповідний пакет документів і направляємо його до територіального центру комплектування. І хочуть вони, не хочуть приймати, вони його приймуть, зареєструють і вам після чого будуть давати уже письмову відповідь. Дають вони вам відстрочку чи не дають. Тобто в такому випадку ви себе самі страхуєте і захищаєте свої права та інтереси. Оскільки якщо ви будете мовчати, про вас ніхто не подумає. Ну що ж, надіюсь, дане відео для вас було цікаве та корисне, і ви отримали відповідь на питання, які вас турбували на самому початку. Якщо ж потрібна вам додаткова якась інформація, якась консультація, або вам потрібно сформувати і підготувати відповідний пакет документів, звертайтеся до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. Якщо ж, наприклад, вам все сподобалося, обов'язково ставимо лайк, підписуємось на мій канал і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше корисного, більше цікавого. Всім пока!